Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розповім вам, скількох краще заводити декоративних пацюків. Якщо ви хочете взяти одного пацюка, тобто там дівчинку або хлопчика, то знайте, вам треба точно вибрати, будете ви з ним кожен день гуляти чи ні. Тому що чому краще не заводити одного пацюка? Все тому, що пацюки, вони люблять бути в компанії. Тобто вони не любительки такого якогось там одиночества там такого. Ну, як оцей кіт, ну він же ж сам сидить, йому добре. Ну, може бути і ні. Але пацюки, вони просто дуже люблять бути в компанії. Тож краще брати або хлопчика із дівчинкою, або дівчинку з дівчинкою. Чому же ж краще не брати самця із самцем? Розповідаю. Друзі, спочатку вони, ну, будуть дружити, все буде мирно у них. Але потім, коли вони виростуть і будуть вже здорові, тобто вже, ну, будуть вже взрослі такі, що їм буде год або півгода, вони почнуть вибирати вожака. Тобто вони почнуть вибирати і виясняти, хто тут буде лідер. І почнуть дуже сильно битися, що можуть навіть і вбити одне одного. Тобто вони можуть себе там царапати, сильно кусати чересчур, ну, будуть великі битви. А ще, якщо ви такі, так скажем, щедрі та добрі, то можете завести там троє дівчат. Але краще не брати двох самців, тому що потім будуть дуже великі такі драки. Ну що, друзі, на цьому все. Ось така була інформація, а з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. До нових зустрічей! Чекайте нових відео.